Друзі, вітаю всіх на каналі. А сьогодні ми будемо в черговий раз розпаковувати посилочку від Національного банку України. І сьогодні у нас дуже красива монета на розпаковці, друзі. Давайте глянемо, що це таке. А у нас, друзі, дивіться, який шедевр прийшов до нас, яка красива, яка красива монета. Хочу звернути вашу увагу зразу ж таки на стан, на стан посилочки. Все прийшло чудесно, все не пом'ято, оскільки було б дуже обідно, якби ось така красота була б пом'ята. Давайте подивимось всередині, а всередині у нас що? Всередині я чомусь не можу відкрити. Ага, бо тут виходить, получається там як всередині монета. Крута сувенірна упаковка, друзі. В нас батьківське щастя, пам'ятна монета, яка присвячена найдорожчому в житті щастю бути батьками, трепету перших обіймів та безумовній любові до малюка, друзі. Ось така красота прийшла до нас. Що хочу сказати? Сказати хочу перш за все, що це шикарний, шикарніший подарунок, друзі. Вітаю одразу всіх тих, хто придбав дану красоту, чи то на подарок, можливо, чи то собі. Це шикарне, шикарна покупка і шикарний подарунок. Ось тут можна <clears throat> написати побажання, пробачте, написати побажання, привітання, друзі, і подарити тим, кого ось таке от маленьке щастя буде. Або також можна, знаєте, що я от перед тим, як розпакувати, я от подумав, а що ще можна от з даним, з даною сувеніркою придумати? А ще можна, знаєте, що от коли батьки, точніше, коли мати вже знає, на кого, кого буде чекати, сина чи дочку, ось тут можна написати син чи дочка і подарити майбутньому батькові. Ось. Теж свого роду от такий от буде цікавий подарунок і цікава ідея на майбутнє для вас, друзі. Можливо, комусь сподобається і хтось візьме на вооруження для себе. Так що вітаю ще раз всіх тих, хто дану монету купив. Давайте ближче я вам покажу. Зараз, звісно, почнемо Почнемо огляд даної монети, почнемо оглядати те, що нам прийшло в деталях. А ще хочу сказати, хто слідкує за каналом, той бачив, що чи то в Таксомбанку, чи то в Радабанку, я от точно не пам'ятаю, друзі, но там була подібна монета, но була подібна, якщо не зраджує пам'ять, австралійська монета, там сувенірка була на порядок цікавіша, якщо на мене, там можна було паралельно ще карапуза вставити фотографію збоку. Я думаю, вставлю вставочку. І буквально недавно я робив дані відео, і зараз уже тої монети на сайті немає. І чи це от не випадково, що наш Національний банк України випустив дану монету, а ось ту прибрали. Щось воно дуже похоже. От я вставлю вставочку, а ви вже мені напишіть коментарі. Мені здається, що от взяли ідею. Но маю зазначити, що я не бачу в цьому нічого поганого. Взяли ідею, так взяли ідею. Монета крута, монета заслуговує уваги, це шикарніший подарунок, крута інвестиція. Ось, давайте тоді розглянемо в деталях дану красоту. Друзі, а на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено дитя, яке мирно спить на м'яких хмаринках серед ігрушок. Брязкальце, що сяє на тлі нічного неба, немов місяць, дарує відчуття спокою та затишку. Воно освітлює шлях дитини у світ мрій, друзі, у світ мрій, фантазій, даруючи безтурботні сни. А на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію. Батьківські руки, які ласкаво тримають ніжки немовляти, що символізує довіру, відчуття захисту та любов, яка єднає сім'ю, знаходяться по центру. Напис «Україна» угорі по центру, під яким малий державний герб України, номінал п'ять та графічний символ гривні, логотип банкнот монетного двору Національного банку України знаходиться ліворуч від рук. А внизу по центру рік карбування монети дві тисячі двадцять чотири, де цифра нуль зображена у формі серця. Друзі, ось такою красотою ми поповнили нашу колекцію. Також маю зазначити, що художник даної красоти Яровий Владислав, а скульптор Атаманчук Володимир. Друзі, тираж був оголошений сто тисяч штук, фактичний вийшов п'ятдесят тисяч. І також категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, гурт рифлений. Ось.
Ну що, вітаю ще раз всіх, хто придбав. Друзі, шикарна інвестиція, шикарний подарунок можливий у майбутньому. Ну і взагалі класна монета. А я, як завжди, дякую, що подивилися, друзі. До зустрічі!